Вечір. Чекаємо основний состав наших кобил з поля. Там он Сніжка стоїть. О, видно. Перемога! Сільва. Злату погано видно. Давно не бачились. <laughs> Цілий день. Сніжка. Пані Сільва. Дівчата вже побігли. Пані Злата. Бела заходить на прив'язі, бо вона перестрибує постійно леваду. Дівчатка скучили одна за одною, да, Перемога? <laughs> Одні очки світяться в темноті. Навіть комбікорм не треба, тільки почесушки. Сільва зі Сніжкою, мама з доцею. Красуні мої. А, вже в хвостик почухала. І платінка тут. Морда в муці. Сільва зі Сніжкою продовжують обійматися, а дівчата трохи зацікавились комбікормом.